Друзі, привіт! Сьогодні ділюся своїми власними інсайтами на тему фінансів. Чи прагнули ви колись бути фінансово вільними, мати фінансову свободу? А, і що ви для цього робили? Особисто я хочу цього досягти, але зрозуміло, що просто примітивно, мені не вистачає знань. І тому я звернулася до спеціаліста. До речі, ділюся з вами контактами свого спеціаліста, його звуть Богдан. Він фінансовий консультант, бізнес-тренер, знає, як виводити людей на результат, як примножувати, масштабувати бізнес і багато чого іншого. Ця людина, яка сколотила свій капітал, капітал з повного нуля і вийшла на круті дуже результати. Ви можете в цьому переконатися. До речі, вчора у мене була з ним зустріч, і ми зробили кльові результати. По-перше, я отримала декілька нових свіжих для себе бізнес-ідей, які прагну одразу втілювати. Друге, я неоднократно зверталася до терапевтів для того, щоб пропрацювати тему самоцінності. <laughs> Але так смішно, вчора ми буквально за два речення, два речення, Богдан сказав мені лише їх. І в моїй голові щось змінилося. Тобто я почала мислити інакше. А ще я дізналася про формулу великих грошей. Мало про неї читати. Варто її розуміти. Хочете так, як я, звертайтеся.